Луцьк, вулиця Перейменована. Вулиця Ярослава Мудрого.
Вулиця Ярослава Мудрого міжквартальна, з'єднує райони Львівської та ел пе зе. Із післявоєнних років і до дві тисячі двадцять третього це була вулиця Станіславського. Це російський театрал, режисер, засновник Московського художнього театру. Натомість таблички з прізвищем Станіславський змінюють на Ярослава Мудрого. Чи дорого це обходиться бюджету міста, розповість депутат Луцької міської ради, голова комісії з впорядкування назв вулиць міста Луцька Михайло Щур.
Якщо говорити про перейменування вулиць, то для міського бюджету фактично воно не несе ніяких фінансових навантажень, тому що прийняття і реалізація рішення не потребує фінансових витрат. Разом з тим, якщо ми візьмемо таку складову, що в нас триває своєрідне впорядкування, найменування вулиць, тому подібне, ряд вулиць є взагалі не найменовані, то в нас постає питання в частині благоустрою, невелика сума витрат на впорядкування самих вивісок. І ось тут, коли ми перейменовуємо вулиці, інколи ми міняємо вивіски, а інколи просто є потреба встановлення нових вивісок. Якщо я не помиляюсь, для міського бюджету нові вивіски в двадцять третьому році обійшлися всього-навсього в двісті тисяч гривень.
Тож без надмірних витрат в Луцьку з'явилася вулиця Ярослава Мудрого, одного із найбільш видатних правителів України. Більше про нього у довідці нашої історикині Тетяни Яцечко-Блаженко.
Роки його правління охоплюють тисяча п'ятнадцятий – тисяча п'ятдесят четвертий рік. Він був видатним державним діячем, великим князем Київської Русі та відомим воєначальником. Завдяки своїм реформам йому вдалося створити могутню державу і мати важливий вплив на сусідні країни, а також мати авторитет серед сусідів. Князь Ярослав Мудрий був досить вмілим державним діячем і проводив важливу внутрішню та зовнішню політику. Зокрема, йому вдалося написати «Правду Ярослава». Це був перший збірник законів, який діяв на території Київської Русі. Цей документ мав всього вісімнадцять статей, проте він якраз був досить важливим для того, щоб створити порядок в країні і прописати усі необхідні на той час закони. Зовнішня політика Ярослава Мудрого теж була досить розумною та гнучкою. Йому вдалося відвоювати у Польщі червенські міста, а також налагодити політику і сприяти тому, щоб не було міжусобних війн.
Йому вдалося зміцнити положення Київської Русі завдяки шлюбам його дітей. Зокрема, його старший син Ілля одружився із дочкою датського та англійського короля. Другий син Ізяслав з донькою правителя Польщі. Доньки Ярослава Єлизавета, Анастасія, Анна та Агата стали королевами чотирьох країн – Норвегії, Словаччини, Франції та Англії. За широкі родинні зв'язки князя стали називати тестем Європи. Князь Ярослав Мудрий дуже дбав про розвиток культури Київської Русі, адже саме за його правління у великих містах почали відкривати школи, створювали місця, де переписували книги. Храм Святої Софії став своєрідним вищим навчальним закладом. Також він був дуже відомим будівельником. На Русі йому вдалося якраз започаткувати будівництво важливих храмів. Зокрема, він розпочав будівництво Святої Софії, яка в майбутньому стала найвеличнішою релігійною спорудою Київської держави. Також дуже був розширений за його правління Київ. Він був потужним центром торгівлі, ремесла і також культурним центром саме за правління Ярослава. Ярослав Мудрий був справжнім лідером української нації і могутнім володарем. Він е, увійшов в історію України і став прикладом для наступних правителів. Його спадком стали літописи, закони і добре налагоджені зв'язки з країнами Європи.
Ярослав Мудрий був великим князем київським у часи, коли Росії взагалі не існувало. Тож агресор всіляко намагався приховати цю постать із публічної площини або ж приписати її до своєї історії. Тому вкрай важливо, що ми зараз все це повертаємо, і вулицю Ярослава Мудрого у Луцьку в тому числі.
За підтримки Українського культурного фонду.